Доброго вечора для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головне. Сьогодні вранці в Первомайську стався вибух у приватній оселі. Постраждав господар будинку. Цілий день рятувальники розбирали завали.
Взрыв і осколки по хаті. Сразу перше, ну, впечатление, що думали, що це у нас.
На випадок морозів та снігових завірюх на Миколаївщині існує достатньо пунктів обігріву та для збору і роздачі теплого одягу і їжі. Виконавчий комітет при Миколаївській міськраді розглядав проект рішення про міський бюджет міста на поточний рік. Далі про ці та інші події більш докладно. Президент Петро Порошенко закликав весь цивілізований світ підтримати Україну у боротьбі проти тероризму і агресії Росії. Про це він розповів сьогодні у Давосі під час виступу на Всесвітньому економічному форумі. Порошенко зазначив, що за даними української розвідки на території України знаходиться 9 тисяч російських солдатів, 500 танків, важка артилерія та БТР. Якщо це не агресія, то що агресія, запитав президент. Порошенко нагадав, що Україна виконала всі свої зобов'язання, а бойовики, підтримувані Росією, порушили режим тиші. Президент нагадав про міські угоди, в яких зафіксовано, що, цитую, «коли буде припинено артилерійський вогонь, якщо підуть з вулиць озброєні люди, будуть проголошені місцеві вибори за українським законодавством. В демократичній країні немає інших механізмів». Кінець цитати. У Миколаєві в День Соборності України запрошуються всі миколаївці та жителі області до участі у мітингу та покладанні квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Захід розпочнеться о 10:00. Після мітингу миколаївці планують створити ланцюг єднання. І у Первомайську сьогодні рано вранці стався вибух в приватному будинку. Серйозні травми отримав господар. В нього термічні опіки обличчя та рук. Цілий день рятувальники розбирали завали. Попередня причина – вибух газоповітряної суміші.
Вибух був настільки потужним, що приватний будинок рознесло вщент. Рятувальників та медиків викликали сусіди, адже знали, що всередині є господар.
Взрыв і осколки по хаті. Сразу перше, ну, впечатление, що думали, що це у нас. Ну, представте, коли сипеться і грохот такий, як оті дерев'яшки у нас всі валялися в комнаті.
Власник зруйнованого будинку – 26-річний молодий чоловік. Саме він опинився в епіцентрі вибуху. В шоковому стані його доправили до найближчого медичного закладу. Лікарі оцінюють його стан як середньої важкості. На місці події працювали експерти. Вони і визначать ймовірну причину руйнування. Скоріш за все, вибухнула газоповітряна суміш.
Работает комиссия горисполкома, устанавливаются причины взрыва, а также принимается решение о дальнейшем восстановлении здания, оказании медицинской помощи пострадавшим.
Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині функціонує 242 пункти обігріву, 161 пункт збору та роздачі теплого одягу, 52 пункти роздачі їжі та 8 кімнат цілодобового перебування. І все це на випадок морозів та снігових завірюх, які не вщухали у південному регіоні України з 29 грудня. Чи впорались працівники цих установ зі своїми завданнями та чи вдалося допомогти тим, хто потрапив в сніговий полон, дізнавались наші кореспонденти.
Артем сирота. Він перебуває у центрі реінтеграції бездомних з 28 грудня. До цього вони з братом майже за безцінь знімали помешкання у старенької бабусі. Але та вирішила продати зайве житло та вигнала братів. У міськвиконкомі йому запропонували звернутися саме до цього центру. Адже лише тут, окрім відновлення документів, триразового харчування та теплого одягу, надають ще й послуги з пошуку роботи та отримання кімнати у гуртожитку. І це не кажучи вже про те, що працівники центру допомагають у лікуванні його брата.
Брату 33. Ну, он просто выпивает, и я его в реабилитационный центр отправил. Ну, его там лучше будет.
У міському центрі реінтеграції бездомних зараз перебуває на обліку 64 безхатченка. 8 з них постійно мешкають у лікарнях, оскільки мають статус інваліда. Решта ж очікують на допомогу від працівників центру. Більшість з них прийшли до центру під час морозів. І єдиними умовами надання послуги тут є проходження медкомісії та дотримання деяких правил.
Люди, живущие на улице, они отвыкают от этих условий, от этих норм. Вот их трудно заставить помыть руки, их трудно заставить выкупаться, их трудно заставить переодеть чистые вещи. Поэтому, придя к нам, мы с ними заключаем договор, что они эти правила будут соблюдать.
Найкраще у напрямку обігріву громадян в області вже котрий рік працює управління соціального захисту Баштанської райдержадміністрації. Адже окрім декількох десятків пунктів обігріву, харчування та роздачі теплого одягу і взуття, тут працює і кімната цілодобового перебування. Цьогоріч, стверджують працівники управління, впорались із негодою легко.
Я повинна сказати, що особливих складнощів по наданню допомоги не було, так як у нас в районі це воно організовано не перший рік і воно є системним. Випробування, які попали в нас у цьому році, починаючи з грудня, це були лише маленькі. Свідченням того організованості роботи є робота нашого колективу під час минулорічної зими.
Загалом на Миколаївщині зараз працює понад 1000 спеціальних груп пошуку людей, які опинились у кризовій ситуації. Вони патрулюють область, аби не допустити смерті через переохолодження.
І я звертаюся зараз до кожного жителя Миколаївської області. Якщо ви бачите таку людину, негайно повідомляйте про це соціальних працівників, про органи міліції, Червоного Хреста, сільські ради, депутати і так подібне. Вони знають, що з такими людьми робити, щоб ми, не дай Боже, не допустили випадків смертей від переохолодження.
Денис Іванов, Сергій Єрмаков, ТНМ.
Проект рішення про схвалення проекту рішення міської ради про міський бюджет міста Миколаєва на 2015 рік розглядався на сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету при Миколаївській міській раді. Серед найголовніших положень – питання розвитку житлово-комунального господарства, проблеми всиновлення та утримання дітей-сиріт, відміна чи доопрацювання рішень міської ради у різних напрямках.
Доходи Миколаївської скарбниці на 2015 рік запропонувала затвердити у розмірі 2 мільярди 74 мільйони 830 тисяч гривень. Це на 252 мільйони 70 тисяч гривень або на 13% більше затверджених доходів бюджету на 2014 рік. Загальний фонд пропонується затвердити у сумі 2 мільярди 42 мільйони 824 тисячі гривень, спеціальний – 32 мільйони 6 тисяч гривень. Крім того, вперше за останні 10 років до бюджету включена кредиторська заборгованість минулого року, яка становить 35 мільйонів 400 тисяч гривень. Це дає можливість швидше погасити борги. До того ж, левова частка грошей має піти на потреби лікарень та шкіл.
Чем отличительный бюджет этого года от предыдущего? У нас появляются субвенции на финансирование общеобразовательных школ, то есть это по отрасли образования, и полностью 100% медицина наша отрасль будет финансироваться за счет субвенций из государственного бюджета.
Слід зазначити, що у цьогорічному бюджеті закладено і збільшення фінансування управління житлово-комунального господарства міста. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров стверджує, що це має стати першим кроком для налагодження кращої роботи відомства.
Такого бюджета с таким позитивным показателями у нас не было за всю историю независимой Украины. И мы можем очень существенно изменить ситуацию в лучшую сторону, если абстрагироваться, конечно, от каких-то политических моментов.
Юрій Гранатуров стверджує, що під час цьогорічних морозів та снігопадів на вулицях міста працювало 17 одиниць спеціальної техніки комунальних підприємств, а також техніка надана ще 23 підприємствами. Проте цього виявилось замало. Саме тому планується купівля спеціальної техніки для потреб міста.
Последние события нам показали все слабые и негативные моменты, которые уже, видимо, ни первый, ни второй, ни третий год существуют у нас, и которые надо сейчас быстро решать, чтобы подобных моментов не повторялось.
Також у бюджеті 2015 року закладена стаття витрат у розмірі 1 мільйон 630 тисяч гривень на купівлю земельних ділянок для бійців із зони АТО. Але цю статтю, зазначив миколаївський міський голова Юрій Гранатуров, необхідно буде ще доопрацьовувати. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, ТНМ.
Наш земляк, якого сьогодні наслідує підростаюче покоління, яким пишається Миколаївщина, кіборг Олександр Терещенко стояв на захисті Донецького аеропорту. Ціною власного здоров'я врятував життя декількох побратимів. Тепер чоловік потребує допомоги у протезуванні двох верхніх кінцівок. На заклик журналістів відгукнулися небайдужі до його долі народні депутати України, керівники провідних підприємств і прості городяни. Вчора в офісі народного депутата України Бориса Козиря на користь Олександра Терещенка знову колядували духовники собору Касперівської ікони Божої Матері Української православної церкви Київського патріархату.
Сьогодні на біду Олександра Терещенка дійсно відкликаються всі. Пенсіонери переводять останні 50-100 гривень. Підприємці також перераховують певні суми. Однак найголовніше – це моральна участь, говорить постраждалий герой. Що стосується протезування, то поки що Сашко і сам не може сказати, де саме виготовлятимуть протези рук. Та спершу його очікує складна операція на оці у Дніпропетровській офтальмології.
После Днепропетровска офтальмологии, ну, я должен быть в Харькове, там создан какой-то реабилитационный центр по протезированию, подготовке по протезированию, где специалисты уже там будут смотреть руки, подготавливать и уже выносить свой вердикт, в какой там стране, где больше мне подходит, какие именно протезы.
Складно визначитись із остаточною необхідною сумою Олександрові. Справа в тім, що протези верхніх кінцівок вітчизняного виробництва, виготовлені за державною програмою, обмежені у строках експлуатації. Наразі мова йде про 5 років. Іноземні коштовніші, але багатофункціональні і практичні. Попри ось таку невизначеність, Сашко не падає духом. Його підтримує кохана дружина, рідні, близькі і друзі-телевізійники.
Ну, естественно, это очень, ну, сказать, что это приятно, это ничего не сказать. Это я вот за период Майдана, я гордился нашими журналистами, то есть гордился, что я каким-то образом тоже принадлежу к этому. То есть насколько люди, наши журналисты, не щадили себя, и лезли под пули и сейчас, то есть они в самых тяжелых точках. Кроме того, даже здесь, как сказал один мой знакомый телевизионщик, мы здесь тоже на передовой везде. После телевизионных программ у меня очень много звонков, ну, то есть и помощь, естественно, и моральная помощь.
З метою допомоги українському герою свої зусилля об'єднують народні депутати України від Миколаївської області. До речі, суттєву допомогу надав Сашкові народний депутат Андрій Вадатурський. Крім того, підключать до вирішення проблеми і фахівці Міністерства соціальної політики, і благодійні фонди.
Разговор идет как о США и Канаде, будем пытаться через них также, чтобы вот неравнодушные и фонды, и под некоторые программы, ну, помочь нашему земляку.
И, конечно же, наши земляки, люди, которые с ним работали, журналисты, народные депутаты, безусловно, должны были объединиться и поддержать этого человека. И я уверен, что благодаря нашей поддержке у него будут руки, пускай не его, Будут протезные, но я думаю, что этого никто не заметит, что они протезные. И он будет с нами быть полноценным членом нашего общества.
Олександр Терещенко з дружиною та народні депутати України Олександр Жолобецький та Борис Козир з радістю прийняли привітання духовників собору Касперівської ікони Божої Матері Української православної церкви Київського патріархату. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні відбулись громадські слухання про повернення проспекту Леніна його історичної назви Соборна. Організатором громадського обговорення є виконавчий комітет Миколаївської міськради. Формою громадського обговорення стала електронна консультація. Громадське обговорення триватиме упродовж 2 місяців із моменту публікації цього оголошення. Пропозиції, зауваження всі охочі можуть залишати в управлінні з питань культури і охорони культурної спадщини Миколаївської міськради за адресою Шевченка, 58. Після завершення громадського обговорення його результати у 14-денний термін будуть обнародовані в газеті «Вечірнє Миколаїв», а також на офіційному сайті Миколаївської міськради. Усіх жителів міста запрошують взяти активну участь в громадському обговоренні і висловити своє відношення до внесеної пропозиції про перейменування площі імені Леніна шляхом повернення їй історичної назви Соборна площа. У Миколаївській школі-інтернаті номер 5 для дітей-сиріт і позбавлених батьківської опіки відбувся День відкритих дверей. Це стало можливим у зв'язку з публікацією інформації про порушення прав дітей в інтернаті. Прийшли і колишні випускники, які підтвердили представникам мас-медіа факти знущань над вихованцями цього закладу.
За эти года, что я учился в школе, меня директор брал себе на огород убирать. С уроков снимал, и я ездил убирать. Убирали, он нас там не кормил, ничего, даже воды иногда и то раз давал, и все.
Роман каже, погодився розповісти правду про знущання, тому що боїться за брата, який зараз проживає і навчається в інтернаті.
Дети ходят строем, в сторону нельзя отойти. Вот ко мне приезжала сестра. Только надо отпрашиваться, чтобы только подходить к сестре. Я вышел с интерната и обратился в эту службу, чтобы мне помогли решить эти проблемы все.
Діти розповіли і про більш жорсткі методи, якими директор інтернату Микола Ляшенко перевиховував їх.
Директор побил ученика Пашу Гончаренко железным прутом и даже не останавливался. Воспитатель потом начала кричать: что вы делаете? Вы ж его можете искалечить.
Невідомо куди зникає і допомога, яку дітям-сиротам надають меценати і влада.
Я много случаев видел, что даже когда нам привозили подарки, он их выставлял: детки, идите сфоткайтесь. Детки все шли фоткаться, потому что они все боялись его.
А потом он это все забирал, и мы уже не знали, куда оно девалось.
Нинішні учні підтверджують звинувачення випускників, говорять, за дитячі гроші до цих пір розписуються на пустих бланках, та й годують їх добре тільки останні 2 дні.
Нам давали, ну, кашу не с изюмом, а сейчас уже начали больше с изюмом давать. Потом ну, сок вот это с водой начали разбавлять, потом чай начали сладкий давать, давали не сладкий чай. Вот. Ну, много чего изменилось, начали котлеты больше давать и все остальное.
Охоронець закладу Андрій Фесенко, який в інтернаті працює 2 роки, показав документи, що свідчать про наявність мертвих душ, начебто працевлаштованих тут в охороні.
У меня на руках есть официально с мокрыми печатями документы, подтверждающие все мои слова. Значит, работая уже более 2 лет сторожем, мой напарник еще в мае прошлого года, в 2014 умер. Он на данный момент, на декабрь месяц 2014 года, стоит со мной в смене, получает за это деньги.
Ще один охоронець давно виїхав жити до Криму, але зарплата йому стабільно нараховується. До того ж, каже пан Андрій, у закладі працевлаштована вся родина директора інтернату. Микола Ляшенко ж всі звинувачення відкидає.
Дети, которые выпустились, на сегодняшний день меня обвиняют даже в том, что тут люди, которые умерли полгода назад, получают зарплату. Это легко проверить и убедиться. Сейчас информации отрицательной было очень много в средствах массовой информации. Мы ее всю видели, и вы тоже видели. Для того нет, это неправда.
Про те, що в інтернаті виховання дітей стоїть далеко не на першому місці, свідчать і колишні вчителі закладу.
Забудьте все, чему учили вас в университете. Методики Макаренко и Сухомлинского здесь неуместны. Здесь жизнь по другим понятиям, именно понятиям. И у детей здесь одна дорога. У мальчиков тюрьма, у девочек проституция.
Окремі запитання викликає наявність сауни на території інтернату. До того ж, учні підтверджують, що в парильню мали доступ лише для того, аби там прибрати, а декілька днів тому з другого поверху сауни зникли коштовні речі.
Здесь вот стоял, это я видел лично, стоял плазменный телевизор. Вот. Здесь стоял посередине прям небольшой бильярдный стол.
Випускники написали заяви про свавілля директора до міліції. Правоохоронці проводять перевірку. Підключився і департамент освіти та науки області.
Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді штрафу, арешту або ж обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років.
Мы создадим определенную группу экспертов, то есть специалистов по каждому вопросу, и по каждому вопросу дадим вам ответ. И тоже просьба, вы знаете, мы не всегда можем уследить, где что опубликовано, есть официальные средства, есть просто интернет, будем говорить, странички какие-то. Просьба выходить к нам на связь, хотите в электронном виде присылайте Обещаю, что в законном порядке, в законные сроки мы дадим по каждому вопросу ответ.
Директора інтернату усунули від виконання службових обов'язків.
Вчора ви чули від голови адміністрації, що ми по результатах інформації, яку надали засоби масової інформації, одразу відсторонили від роботи Ляшенка, директора інтернатного закладу. Наказ був підписаний вчора негайно.
Наталія Якобсон, Олексій Родін. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в маршрутках почали працювати кишенькові злодії. Вони вправно обкрадають жителів так, що ті на момент крадіжки навіть не підозрюють про це, а пропажу виявляють лише через деякий час. Так, у Миколаєві зареєстровані вже два випадки цього виду грабежу. 36-річну жінку обкрали в маршрутці, витягнули із кишені гроші в розмірі 1400 гривень. А в 20-річної громадянки вкрали гаманець прямо із сумочки з грошима й документами. Тож будьте уважні до своїх речей, тримайте їх завжди у полі зору, не носіть гроші у зовнішніх кишенях свого одягу. І наостанок випуску про спортивні новини. У рамках регулярного чемпіонату Суперліги муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» у Палаці спорту «Надія» зустрівся з лідером турніру южненським «Хіміком».
Діючий віце-чемпіон України у 19 матчах не втратив жодного очка, на відміну від свого опонента, який зазнав дві поразки поспіль і поки що знаходиться на шостому місці турнірної таблиці. Різниця в класі стала помітна вже в першій чверті, в якій хіміки повели з рахунком 9-2. Господарі з зусиллями Кушнірьова, Цикалюка та Сізова зуміли скоротити відрив до трьох очок, але результативні дії Рамона Мура дозволили гостям виграти стартовий період з рахунком 20-11. Другий відрізок матчу майже нічого не змінив. Миколаївці, у складі яких найбільш результативно грав Олександр Сізов, не давали можливості супернику відірватися на недосяжну відстань. Більш того, в середині чверті господарі мали можливість зрівняти рахунок, але Кушніров з Сізовим не дуже вдало виконали штрафні кидки, на що Корнієнко відповів двома влучними трьошками. Третя десятихвилинка, на яку команди вийшли з рахунком 33-41, розпочалась змаганням далекобійників, який перемогу здобув, тричі поціливши у кошик, Анатолій Шундель. Це єдиний компонент, в якому господарі зуміли хоча б локально перемогти лідера чемпіонату. Шундель, до речі, став найкращим снайпером матчу, набравши 17 очок і на один пункт обійшовши хіміків Мура і Корнієнка. Ще один приємний момент – дебют старого нового плеймейкера МБК «Миколаїв» Владислава Тонченка, який з'явився у команді за 2 дні до цієї гри.
Я считаю, помог как мог. Не испортил, не создал, но он побывал у нас только на одной тренировке.
Потужна ігрова лава дозволила хіміку без особливих проблем довести матч до перемоги з рахунком 85-60.
7. Але сама гра була цікавою і видовищною, і в цьому заслуга господарів майданчика, які не виявились хлопчиками для побиття.
По отдаче и по характеру команды очень доволен. Если люди бьются за каждый мяч, характер есть, не падают духом, проваливаемся мы, не проваливаемся.
Николаевская команда не дала нам сыграть агрессивно под кольцом, да, боролась за каждый мяч, что не могу сказать о своих игроков. У нас были там и слабости в борьбе на щитов. То третий, четвертый четверть и игроки уже играли с нужным азартом в конце игры, который и дал нужный задел для победы.
І наостанок треба додати, що фінансові проблеми миколаївського клубу залишаються, так би мовити, стабільними. І це стало зрозуміло під час післяматчевої прес-конференції. Вы лично получаете зарплату?
Я на этот вопрос отвечать не буду, хорошо?
Сергій Розумяк, Сергій Кравченко, телевізійна новини Миколаївщини.
І насамкінець така інформація. З 23 по 25 січня на вулиці Радянській в Миколаєві вперше відбудеться гастрономічний фестиваль вуличної їжі «Брячина». Про це повідомляють організатори фестивалю в соціальній мережі ВКонтакті. Під час заходу кілька десятків закладів громадського харчування не лише з Миколаєва, а й з різних міст України будуть годувати миколаївців своїми кулінарними шедеврами. Відкриття фестивалю відбудеться 23 січня о 13:00 у Каштановому сквері. І це оголошення завершує даний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра і зранку рівно о 8 чекайте на оновлений випуск новин. Я бажаю вам наостанок вдалого вечора, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!